Витончений кварцевий жіночий годинник Naviforce Julia. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Має дуже гарний синього кольору циферблат та камінці на циферблаті. Дуже гарно виблискує при потраплянні світла. Застібка доволі цікава. Бачимо на одній стороні застібки виступ. За нього ми тягнемо та відкриваємо вгору. Заводимо іншу сторону застібки всередину, складаємо та притискаємо. Відкриваємо так само, тягнемо за виступ вгору та розкриваємо. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт, що знаходиться у нас збоку, до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.